Раніше все ж таки було краще, згода? Ями були трохи менше, автівку не так розкачувало, нічого не грохотало. Але справа тут не в комунальниках. Просто ваші амортизатори видихлися, а на сервісі сказали, що все сухо і нема нічого тут такого страшного. А все тому, що зараз переважна більшість амортизаторів газомасляні. Це зроблено і в тому числі, щоб на маленьких дрібних нерівностях підвіска відпрацьовувала не тільки гідравлікою, а ще й пневматикою, додатковим шаром газу в амортизаторі. Газ також створює тиск на мастило, не даючи розвитись кавітації всередині амортизатора. Це бульбашки, які утворюються під час активної їх роботи. А ще не дає мастилу закипати, тому що кавітація і вскипання дуже суттєво погіршують характеристики самого мастила. З часом газ виходить з амортизатора через зношування ущільнювачів і з'являється вільний діапазон, коли шток нічого не підпира, поки він доходить до робочої частини мастила. Ну і сюди ж дописуємо спінене та перемішане з киснем мастило в стійці. І вуаля, у вас на малих коливаннях починає грохотати підвіска, на великих автомобіль розкачується чи взагалі вона пробивається. Бо мастило з бульбашками кисню дуже погано опирається коливанням. Перевірити стійку на наявність достатньої кількості газу в ній можна, лише знявши її з автомобіля. Без газу шток просто не підіймається або дуже повільно повзе вгору. Звідси і дратування від ям, і відчуття їх хребтом. Отже, якщо вас щось турбує в автомобілі, звертайтеся, і ми вирішимо це питання. А ще ви можете підписатися на нашу сторінку, попереду ще багато цікавого.